Ой-ой, що нам тут навезли? Друзі, ми знову розширюємо асортимент. Ми не зупиняємось, ми розширяємось. Так? Сьогодні я вам представлю нову лінійку. Це будуть вентилятори. Вентилятори Україна найвідомішого бренду Венц. Домовент, Венц, Блауберг. Три бренда: економ, середній, преміум сегмент. Вони тут будуть різні, буде готовий стенд, ми його згодом представимо вам, як воно все це буде виглядати. Поки немає стенду, унікальна можливість. Знижка мінус 20%. Вентилятори є різні, є прохідні, є класичні 100, 125, 150, білі, сірі, чорні. Ось такого навіть червоного кольору є ці накладні панельки, є під класичну решітку. Все це ви знайдете в одному місці в комплект Керамік. А ми відправимо вам новою поштою наложеним платежем зі знижкою в 20%. З'явиться стенд, буде дорожче. Не зволікай, замовляй в комплект Керамік.